Вітання. Часто здається, що зрозуміти конкурентне поле – це, ну, досить складно. Але сьогодні ми заглибимось у матеріали, які пропонують цікавий інструмент, так звану карту конкурентів. Це не просто список, знаєте, а спосіб візуалізувати ринок.
Саме так. Надані джерела описують цю карту як е, потужний візуальний інструмент. Вона допомагає побачити, де хто знаходиться за ключовими параметрами, їхню силу, слабкості і, що важливо, виявити потенційні сліпі зони ринку, ну, ті самі незайняті ніші.
Тобто такий собі компас для бізнесу.
Власне так. Компас для стратегічних рішень.
Давайте почнемо аналіз цих матеріалів.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Отже, перший крок, згідно з джерелами, визначити ключові параметри. Тобто, що важливо для споживачів у цій сфері.
Так, це може бути ціна, якість, рівень сервісу, можливо, інновації.
І для візуалізації радять обирати, здається, дві-три найважливіші осі. Наприклад, класика – ціна проти якості. Точно. Це найпоширеніший варіант. І коли осі визначені, ну, постає питання, а кого туди наносити? І ось тут, до речі, цікавий момент у джерелах. Радять мислити ширше.
Ширше, тобто не тільки прямих конкурентів, тих, хто робить те саме.
Не тільки. Варто врахувати і непрямих. Ну, тих, хто задовольняє ту ж потребу, але іншим шляхом. Знаєте, як чай для виробника кави.
Угу, альтернативні рішення.
Саме. А також потенційних новачків, тих, хто може незабаром з'явитися.
Зрозуміло, тобто дивимося на всіх, хто може забрати увагу чи бюджет клієнта. А як їх знайти?
Ну, матеріали згадують різне. Від пошуку в Google, аналізу соцмереж, до, скажімо, спеціалізованих інструментів типу SEMrush чи Ahrefs.
Це для аналізу онлайн-присутності, так?
Так-так. Плюс аналіз сайтів-агрегаторів відгуків. Це теж дає багато інформації.
Окей, список є. Далі йде збір даних, така собі розвідка.
Абсолютно. Це вже детективна робота. Аналіз їхніх сайтів, продуктів, цін, маркетингової активності. До речі, джерела згадують інструмент Ad Library від Meta. Можна подивитись, яку рекламу вони запускають.
Навіть так, а ще щось.
Навіть пропонують метод таємного покупця, щоб оцінити сервіс зсередини, так би мовити.
Цікаво. Зібрали, значить, досьє. І як тепер це все перетворити на ту саму карту?
А ось тут і починається візуалізація. Найчастіше, як кажуть матеріали, це матриця два на два. Осі – це ті ключові параметри, що ми обрали.
Ага.
Кожен конкурент – це точка на цій карті. Важливо, звісно, і себе позначити, свою компанію.
А можна якось більше інформації додати?
Можна. Іноді додають третій вимір. Розмір точки, наприклад, може показувати частку ринку. Або колір – впізнаваність бренду.
А чим малювати?
Excel?
Можна і в Excel, або в Figma, Canva, там візуально зручніше може бути.
І ось тут, мабуть, найцікавіший аналіз. Дивимося на картинку і...
Що шукаємо?
Джерела радять шукати скупчення, тобто зони, де багато гравців, висока конкуренція.
Де всі схожі між собою.
Так. Але ще важливіше шукати білі плями, вільні зони, де нікого немає або майже немає. Чи є там попит? Ось питання.
Зрозуміло. І як це пов'язати зі стратегією?
Ну, цей аналіз – це, власне, основа для стратегії. Якщо бачимо, що всі грають в сегменті низька ціна, середня якість,
То, можливо, варто спробувати щось інше.
саме так. Можливо, є сенс запропонувати високу якість, середню ціну або щось інше. Карта допомагає побачити ці альтернативи, оцінити власне позиціонування, чи унікальне воно.
Тобто карта підказує, куди рухатись.
Можна сказати і так, де посилити маркетинг, де інвестувати в інновації.
Але ж ринок не стоїть на місці. Це не статичний знімок. Матеріали наголошують на динаміці, так? Безумовно. Це один з ключових висновків. Ринок постійно змінюється. Нові гравці, старі змінюють стратегії.
Клієнти теж змінюють вподобання.
Точно. Тому карту конкурентів потрібно регулярно оновлювати. Це не разова акція.
І як це робити? Постійно шпигувати?
Ну, не зовсім шпигувати. Джерела радять використовувати інструменти моніторингу, наприклад, Google Alerts, стежити за LinkedIn, читати галузеві ЗМІ. Це має бути такий, знаєте, безперервний процес розвідки.
Отже, підсумовуючи те, що ми обговорили з матеріалів, карта конкурентів – це не просто картинка, а динамічний інструмент. Він допомагає перетворити інформацію на дієву стратегію.
Так, дозволяє приймати обґрунтовані рішення.
І знаходити нові можливості там, де їх, можливо, інші не бачать.
Саме так. І на завершення така думка для роздумів, що випливає з цього аналізу. Ми говорили про конкурентів у своїй ніші, прямих і непрямих. Але враховуючи, наскільки ринки зараз взаємопов'язані, чи не варто дивитись ще ширше?
Тобто?
Ну, як аналіз трендів чи гравців у, здавалося б, зовсім неспоріднених галузях може м, виявити майбутні загрози. Або, навпаки, підказати якісь неочевидні можливості для росту чи партнерства. Ось над чим варто подумати.